Благословен Бог наш всегда нині і приснує во віки Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, цари небесний, утішитель душі істини, живи, і все, сповняє сокровище благої лаї жизни, подати любри диселися в неї, очистини у цях є і спаси, мої душі наша, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, Святий кріпкий, святий безсмертий, помилуй нас, славу Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присми, і у віки віковані. Пресвятає Тройця, помилуй нас, Господи, очести ріхи наша, владико, простими, закони наша, святий посяти, силина миші наша. Імені Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи. Помилуй Господи, помилуй, славу Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і пресне, і у віки вікова. Мінь. Отче наші жиси на небесі, да святить сім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя. Яко на і на землі, вдип наш насушний, даш нам не І остави нам нові наша, як то же і ми оставляем должником нашим І не веде на своє скушение, но избави нас от лукава. у твоє царство і сила, і слава Отца, і Сина, і Святого Духа, нині пресно, І во віки віко. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Славу Отцю і Сину, і Святому Духу. І нині, і присну, і у віки вікова. Придіти, поклонімося, цареві нашому Богу. Придіти, поклонівся, Христу, цареві нашому Богу. Придіти, поклонівся і припадемо саму, Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови душе моя, Господи, Господи Боже, моє возвеличе лице, ісе зіловою, сповідає во вліпоту, облегцеє, содієся святом, як ризою, простирай і небо, як у кожу, покривай покриває водами, привозприйняє своя, полагай, облаки, і невосхождение, і своє ходяй на крилу вітреню, творяй, ангели своє, духи і слуги, своє, племені огненний, основає землю твердої, я не прекланеться, бо вік віка. Без неї кори її я, не я на горах стануть водою. О запрещенні Твоєго побігну, тот гласа грома Твоєго бояться. Восходять гори, не сходять поля в місто, ж жоснувалися їм, приділ положилися, його ж не прийдуть, ж обратяться покрити землю. Осилай істочники водебріг посереді гор, прийдуть водою, напаяються звірі і сильне, я жду, то нагріву жажду свою. На тих птиць небесне, я привітаю та середикам і ададят глас, напає город, привоз приняв своїх от плода діл Твоїх, насититься земля. Розябає траву скотом і злок на службу чоловіком. звести хліб од землі, на веселе серце чоловіка, умастити лице є і хліб серця чоловіка укріпить, наситься, дерева, польне, кедруліванці, же я се насадив там, оптиця гніздяться. Яроді вожили, що предводитель створіти ми, горе високе, єлинем камінь прибіжище за яцем. сотворили солону во времена, сонце позна запад свой, положили сітьми, і босно, що с пройдуться внеже прийдуться звірі добравної. з ким не рикаючи, восхитити, взаскатить Бога, пищу собі. Восія Сонце, і собравшися, і воложах своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, наділання своє, на своє до вечора, як возвеличише діло Твоє, Господи, вся премудрості сотворилися, і сповнися земля твари Твоє, я. сія море великої, пространно, там, гади огадий жініше сла, животное, малеєси великими, там у кораблі приплавають. З місця його вже создалися, ругатися йому, всяко тобі чаю, дати піщу йому благоврем'я. Давшу тобі їм собі тот вер, що тебе руку всячуська і сповняться благости. Отвращу вже тобі, лицево зм'ятуться, отимише їх, і щезнуть його перця своє, возратяться, послаши духа твоєго, Ісузиждуться і обновиши лице земли. Буде слава Господня, во віки, возвеселиться, Господь, оділі своїх, призирай на землю і творяй, і трястися, прикасайся, горам і дом'яться, воспої, Господи, віво животі моєму, по Богу, моєму донде єсть. Да усладиться йому, бесіда моя, аж жива, звеселюйся, Господі, да іщезнуть грішниця от землі і беззаконниця, як кожен не бити їм, благослови душа моя, Господа. Сонце позна запад свой положилося ми і без нощ. Як у возвеличишеся діла Твоє Господи, вся премудрістю і сотворила си, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і на ній Писні, і в віки віково, амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Ми Господу, помолимся. Господи, помилуй. У свишній мирі і спасені душ наших, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Помирив все гомира, благостояння святих Божих церквей і соєдинені всіх Господу, помолимся. Господи, помилуй. Освітім храмі сем і совірою благоговінням і страхом Божим, ходящих монь, Господу, помолимся. Господи, помилуй. О святійшим Селенстім, архірей нашим, Льві Папіримстім, і о преосвященному єпископі нашим, Кирте Одорі, і, у Боголюбивому єпископі нашому нашим кернілі, чеснім пресвітерстві, у Христі діяконстві, констрі, у всем прищільли, Господу, помолимся, Господи помилуй. обох охранимо в народі нашому придержащих властих наших, і у всем воїнстві, Господу, помолимся, Господи, помилуй. Ограді семь о всяком граді весь і страні віри живущих, Господу, помолимся, Господи помилуй. О благорозтворенній воздухов, о ізобілій плодов земних і временіх мирних, Господу помолимся. Господи помилуй. О плаваючих, путешествуючих, недугоючих, страждущих, плінених, і о спасенні їх, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Ось збавитися нам от всякі я скорби, гніва й нужди, Господу, помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже Твоєю, благодаті. Господи помилуй. Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і приснадів Марію. со всіми святими помінувши самі себе друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим. <при> Яко подобає тобі всякая слава, честь і поклонені є от Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки, Вікова. А -а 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 Господи, во Тебі, тобі, услишим, услешим я, Господи. Господи, Тебе тобі, услышим я, поймила сумоле моєго, не назвати ми Тебе услишня Господи, Да й молитва моя, яко кадило пред тобою, гостья ні руку моєю. Держава вечерня, я услышим я Господи. Положи, Господи, хто уста мої, міто ограждані в устах моїх, не уклони серце моєго славесе, лукавстві, не вшивати ви у горісі. Со чоловіки, ділянці в законі, не сочуться свої збраними їх, не кажуть ні приведених мілість, обличчя м'я, я лежу грішно та нема моя я. Якось і молитва моя во благоворені, їх боже не бивши при камні суди їх, услышався главою мої, яко возношу, як от землі просі. Прості на землі, розтошайся, кості приаді, яку ко тобі, Господи, воспрощі Господи, мої на ті повахне не душу мою, зохранення і вже состави, І от соблазні, що беззаконніе, подуть во мережу свою грішницю, єдин, єс, аж тоже. Де же прийду, гласу мім, Господу, возвав, гласу мім, Господу помолився, пролю пред ним, молення моє печаль, мій пред Ним озвіщу, не дай шезати от мене духу моєму, і та познали все На пути напути семку, не може кожна скриша сіть мені, спотря худесних, возглядах і не й мене, поїбне двікство, свод мене ні зиває душу мою, возвах тобі, Господи, рік, ти єси упований, моє час, моя си на землі живих. Унь ми молині моєму якось мирихся зіло, і збавим його донящих як покріпишися, паче мене, і зведи істинниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму. Мене ждуть праведниця, то даже воздаси мені, і згуби на возлак тобі, Господи, Господи, усміши глас мой, да буду душе твоїм немлюші гласу молиння моєго. А ще беззакони назреше, Господи, Господи, хто постоїть. Як у тебе очі ще ніч, блажене даде апостоле, приближився світу крайному, світори по божественному причасію, о Бо істину бил єси і разорив ночного Богу. Душі привел я все жителю, тім же радуючися світлою, і благонарочитую, і світо зарею пам'ять Твою почитає, Христа славящем. Імени ради Твоє, потерпіхтя, Господи, потерпі душа моя Слово Твоє. Купова душа моя на Господа, блажене та приятне, по пожественний Христові, і світоносним воскресенії і ко небесі хрестам вознесені, дескому раду Божественного є проповідання, увірил єси. Вони, Боже, пришедславеси і чудеси міцного князя Алгара, і Ісо ними всіх утвердив, єси воїсти. Словенє Божественним дадеся, і кровим кождені є недужним здравіє, і розслабленим покине є, і невіждем разом спасителен, і бої споледарованіє виліси, все діти но духа пребогате, тім же поспіваєм тягом. Страсть претерпіла, єсимно, якму взехвальна, крімко приступши оцю ду небо різненому, представила єси покою і не заходимо незаходимому сіянію, і сиди радості вічному божественному наслаждению, тімтя блажаю. І свято є твоє не совершає тожество, часто тебе мого інак, хвалите, Господа, всі, я за це, mm всі -hmm. людиє. люди, по много і много различних муках, по морі вершені бивших. Овтя спасе, спася Боже, Божественною силою попрашую кріпо щужого, марсом ностра страдальна я. І отсюду просвітила єси влощастивих разуми, скончавши знаменія, а че ума й помишлений. Яко утвердися, милосього на нас, істина Господня пребиває Твою же птиця сладко піснивала, володі возлавши красно страждання, бо я созвала єси птице, краснея, лолені прелесті, збегши со Вас Ва особо мудре, досто чудная, Зу з со єси. Бо доброта приблажена небесних, моля ще, славу цю і сину і Святому Духу і нині, на ні присної бо віки, віковам. Прийдіте, всемірної успеє, все напорочне, бородиці празнує, де збаганили дуже своє, чесне представлення Божиє, матери. І повеселі на землі призивають, вопити немощним гласом, радуйся, приставшися в землі, ко небесним у біле пресечася, радуйся, я же ученичист кілик облаком легким, воєдино собрашся, радуйся, уповані спасеніє наше. Тябо Християцького не пристано облажає, премудрость прости. де простих я слави, безсмерця небесного, святого блаженого. Isuse Christe, prišeši sunca na zapad, vidivše svit večer. Це не Божий, живода, я серу, Єради, славича. Вонь мімо мир всім премудро, німо Боже, во ім'я Твоє м'я і во оселі Твоє случая. Боже, уселиши молитву мою, внуши глаголи, уст мої. Боже, во Ім'я Твоє спаси ім я, і воселі Твоє судими. Ім Боже, ім'я Твоє спасим. Ім Тоби, Господи, вечір сей, без безріха сохранитися нам. Лавсловані, си, Господи, Боже, Отець наших, і хвально, і хвальної прославної в'ятвої віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, я кожубовам натяг є си Господи, научі нас оправданням Твоїм. Благословен єси, Си Владико, розуми нас оправданням Твоїм. є єси святим просвіти нас оправданням Твоїми. Господи, милость твоя во вікна, руку твоїм не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає ті Тебі слава подобає, дусцю і сину, і святому си, духу, нині і во віки вікова. І сповнив вечерню молитву нашого Господа Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, і сохрани нас, Боже Твоєю, благодатію. О, Господи памилуй, вечора всього совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа, просить. Ангела миру мирна, вірна, ставника, хранителя душі тілес наших у Господа, просимо прощення і оставлення, гріхові пригрішені наших у Господа, просимо добрих і полезних душам нашим і мирове у Господа просимо, проче време живота нашого, ми і покаянні скончати у Господа, просимо. Християнське кончино живота нашого, безболізне, непостидно мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просимо. присвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю, нашу Богородицю і приснадів Марію, со всіми святими, помінувши самі себе, друг друга, і весь живот наш Христу Богу предади. Як благ, і чоловіколюбець любець Бог, єси тобі славу осилаєм, от Своїй Сину і Святому Духу, нині і бо віки, вікова. Мир всім! А -а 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 -амінь. Глава ваша, Господеві, ві преклонита. Де держава царстві Твоєго благословена і препрославлена, Отца і Сина і Святого Духа, нині присно, і присного віки вікова. Кресли Господи, вопокоє Твой, ті кіло святині, Твоє, апостольський священий, Боже, светихоблакорошений, от коне землі владище зобрася, погребсти Твоє чесноє, бо приятно є дитинноє тіло і вже й воїнство примінає, от невидимо ступ ріше, пісни моє у тебі, радуйся новий ковчег священної я. Кляться Господь Давиду істинною, і не отвержеться є я. Ця не постежи Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині присно, і во віки Амінь. де вичисті лице нестайно, друді ви матері окрест престоя, і душі праведних обступивше, царицю славять Убоя у кодарівство. Місто миро У вижене вещественної пін'є собро добродителю приносять, Подобає двох бо матер Божия, як цариці, царськими добродітельми світло, сіяючими дори носитися, соними іми життя, чистоє совнеше. І задимко поребені осуші, а матері Бога нашого, пісьми, пісьми духовними согласно ублажающем. Нині одпушаю, раба Твоя влади і кололу Твоєму сомиром, як обидівся очі мої, спасеніє Твоє, є же, єси отував пред лицем всіх людей. Світ водровені, язикові, слав людей твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий гріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий гріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий гріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, славу Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині і у віки вікова. Амінь, Пресвятає і помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша, владико, прости, беззаконні наша, святий посвятий, сили нам миші наша, імени Твоє, ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і пресною, віки вікова. Амінь. Отче наш, наші же, си на небесі, да святи сім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі і на землі, хліб наш насушний, наш нам не. Сі остави нам доми наша, як уже і ми оставляємо довжником нашим, і не веде нас своє скушення, но і знову нас от лукавого. Як у Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині пресну, і присну, і вовіки віков. Столе ти, та де є, моли Стового Бога, да прегрішені, оставлені подасть душам нашим, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині і присно, і во віки Амінь. Во рождестви дивство сохранила еси воспение и мир оставила еси Богородице Представилася, єси животу мати в суші живота, і молитвами Твоїми збавляєш от смерті душі наша. Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши і помилуй. Господи, Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся о святішим вселенським, Архірій нашим Львів, Папіримськім. І о преосвященному єпископі нашим Кир Теодорі, і Боголюбьом єпископі нашим Кир Нілі, служащих і послуживших по святім храмісем, о всіх наших духовних і все во Христі, братії наше. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Є ще молимся, о Богохранимом народі нашому, придержащих, властях наших, і осем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся о предстоящих людях, ожидающих от тебе великої і богатія милости, затворящих нам милостиню і за вся православна християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостивий чоловіко любець Бог, я си тобі славу восилаєм, от Своїй сину і Святому Духу, нині, і присної, і во віки віко. А -а -а і славнішою без ранення серафи, Без зісління Бога, слава росу, і Ісуші, бородицю, тя величає. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі. Амінь. Слава і і і і Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний, Бог наш, молитва, пречиста, своє Матері, я же торжественно, празник світло совершаєм. І блаженно мученика Теодора єпископа Мукачівського, і Святого Апостола і святої мучениці Вас їх же пам'ять совершаєм і всіх святих помилки спасет нас як благ і чоловіко любят.